Так, доброго дня, шановні члени наших постійних комісій. Сьогодні у нас чергова, е, чергове засідання п'ятдесят четвертої сесії, е, яка відбудеться о десятій годині. Ми повинні з вами розглянути питання, які стосуються е, два питання правової комісії, раз, два, три, чотири питання фінансової комісії, остальні земельної. То вирішили провести спільну таку комісію, бо вісім питань таких у нас основних, а решта у нас все по землі. Е, ніхто не має проти того, щоб провести спільне засідання комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дуже дякую. Так, переходимо до засідання наших постійних комісій. У нас сьогодні засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цуніцький Юрій Григорович є, члени комісії Чернопчук Марія Петровна є, Гут Олександр Володимирович немає, Москальов Василь Васильович немає. Потім у нас є постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Котовський Борисович є, члени комісії Вальчук Таїса є, Голосна Наталя Володимирівна є, Іванов Микола Васильович немає, і Тіора Світлана Юрівна є. І, і в нас ще третя комісія, постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, голова комісії Кавун Діна Анатоліївна є, е, члени комісії Безхлібний Олександр Миколаївич немає, Єнікова Людмила Тимофіївна є, Лунул Олександр Володимирович поки немає, думаю, до сесії буде, і Черлат Іван Іванович немає. Вважаю, роботу постійних комісій можна розпочати. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми підтримки першого відділу Роздільнянського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з дислокацією в селищі Захарівка, проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території відповід... відповідальності на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджено рішенням Захарівської селищної ради від двадцять першого вересня двадцять третього року. Будь ласка, Анатолій Володимирович, два слова.
Да. Е, Шановні члени комісії, значить, до нас надійшов лист від <clears throat> першого відділу Роздільнянського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з проханням сприяти їм у придбанні е, оргтехніки, тобто комп'ютерної техніки, ноутбука, там, е, жорстких дисків тощо. Е, Значить, в зв'язку з цим ми внесли зміни до програми в частині збільшення фінансового ресурсу. Нам вони пере- представили розрахунок е, збільшити фінансовий ресурс на тридцять три тисячі.
Хто, е, у кого є якісь зауваження, пропозиції? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми з підтримки тридцять сьомого Д П Р Ч, четвертого Д П Р Ч ГУ Д Н С України в Одеській області на двадцять п'ятий двадцять шостий роки, затверджено рішенням селищної ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року. Будь ласка, Анатолій Володимирович.
Також до нас надійшов лист від Роздільнянського районного відділу цивільного захисту та превентивної діяльності тож з проханням е, передбачити кошти в програмі е, для підтримки Державної е, служби надзвичайних ситуацій на закупівлю матеріально-технічного ресурсу для підтримки роботи офіцера, м, його виконання обов'язків е, офіцера-рятувальника громади. Зараз, мабуть, що введена така посада, от, і ми повинні забезпечити його е, підтримку в його роботі матеріально-технічними засобами, паливно-мастильними матеріалами, таке інше.
Е, є якісь що, пропозиції?
Е, е, да, е, значить, фінансовий е, ресурс ми не змінюємо, він залишається, ми не збільшуємо, а провели коректировку о,
М, кор- Коригування провели.
за рахунок інших заходів.
Е, дякую, Анатолій Володимирович. Кого є питання, зауваження? Е, голосуємо. Хто за? Винести на сесію це питання? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Е, так, про виділення е, коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації, поточний ремонт автомобільної дороги загального користування державного значення Р тридцять три Вінниця, Турбів, Гайсин, Балта, Велика Михайлівка, М шістнадцять, е, такі-то кілометри Одеської області. Будь ласка, Оксана Миколаївна, вам два слова.
Доброго дня. Е, Пропонується е, внести зміни, а саме в частині передачі субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах. А саме на виготовлення проєктно-кошторисної документації, поточний ремонт автомобільної дороги загального користування за- державного значення Р тридцять три Вінниця, Турбів, Гайсин, Балта, Велика Михайлівка у сумі п'ятсот тисяч гривень.
Дякую. Так, е, хто за? А, от ти пояснила все, Оксаночка, да?
Да, сказала.
Да. Все, це співфінансування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про, е, про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня про бюджет Захарівської селищної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Пропонуються пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуються наступні зміни до доходної та видаткової частини бюджету в зв'язку з надходженням субвенції з державного бюджету, а саме субвенція з державного бюджету з місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйони сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі триста десять і сто тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної освіти в сумі три мільйони дев'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. За рахунок перерозподілу видатків пропонується внести зміни до видаткової частини, а саме збільшення видатків на наступні цілі: придбання вугілля для загальноосвітніх закладів п'ятсот тисяч гривень, заробітна плата з нарахуванням працівникам закладів освіти чотириста тисяч гривень, оплата електроенергії сто п'ятдесят тисяч гривень, оплата водопостачання сто тисяч гривень, придбання будівельних матеріалів двісті п'ятдесят тисяч гривень, поточний ремонт системи опалення Вінничівської гімназії сорок тисяч гривень. Придбання матеріалів для ремонту групи дитячого садка «Веселка» сто шістдесят тисяч гривень, електрична плита шістдесят тисяч гривень, оплата електроенергії сто тисяч гривень, оплата електроенергії в закладах культури сто тисяч гривень, заробітна плата працівникам комунальної установи Центру обслуговування комунальних закладів триста тисяч гривень, викладення проектно-кошторисної документації на поточний ремонт дороги п'ятсот тисяч гривень, програма підтримки першого відділу Роздільнянського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з дислокацією у селищі Захарівка, проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки тридцять три тисячі гривень, поточний ремонт водомережі сто шістдесят тисяч гривень, придбання будівельних матеріалів для дитячого майданчика село Новопавлівка сто двадцять тисяч гривень, вивіз сміття сто тисяч гривень, придбання матеріалів для встановлення канатного майданчика сімдесят тисяч гривень, програма розвитку підтримки обдарованих і талановитих дітей молоді Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки п'ять тисяч гривень, придбання господарських матеріалів для комунального і установи Центр надання соціальних послуг п'ятнадцять тисяч гривень, заробітна плата працівників апарату управління двісті п'ятдесят тисяч гривень, цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області двісті двадцять тисяч гривень. Цільова програма соціальний захист ветеранів антитерористичної операції, осіб, які брали у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин п'ятдесят тисяч гривень.
Дякую, Оксана Миколаївна. Це ви зрозуміли, не перевиконання, це перерозподіл внутрішніх коштів.
Кошти.
В кого є пропозиції, зауваження?
Нема.
Немає. Хто за, щоб винести це на сесію? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Пенсійного фонду України з балансу Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області у комунальну власність Захарівської селищної ради е, окремого індивідуально визначеного майна. Будь ласка, доповідає Світлана Андріївна.
Дайте я скажу. Значить, до Захарівської селищної ради надійшов лист Пенсійного фонду України Перепровірили попередні наші рішення по тому ну, то, е, приміщення, яке ми хочемо забрати у комунальну власність для розміщення там ЦНАПу. І Міністерство економічного розвитку України зробило деякі зауваження, і ми зараз вносимо зміни. Там е, вони хочуть, щоб ми цільове призначення конкретно прописали, що це для центру надання адміністративних послуг.
Дякуємо, дякуємо. Е, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, наступне. Про прийняття у комунальну власність Захарівської селищної ради Роздільнянського району майна зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Одеської області.
Значить, відповідно до рішення Одеської обласної е, ради е, на Захарівську <coughs> багатопрофільну лікарню було передано чотири кондиціонери. Зараз ми їх беремо у комунальну власність і передаємо на баланс Захарівської багатопрофільної лікарні.
Дякуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Захарівської селищної ради на баланс комунального підприємства Захарівське ВУ Ж К Г.
Е, За кошти селищної ради було закуплено піщану сольову суміш, яку зараз передаємо для е, комунального підприємства для підсипки в період, зимовий період доріг.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І про призначення дії договору, про припинення дії договору оренди нежитлового приміщення, укладеного другого січня дві тисячі двадцятого року з П П Т Р К Сєва Т В.
Припинення.
Значить, е, це приміщення в, в, в третьому корпусі Захарівської селищної ради. Е, Там був інтернет і е, ко- як, кабельне телебачення.
Кабельна, кабельна.
Да. Е, з- е, На, наразі там зараз новий у нас, ми уклали новий договір з Ліманет для е, населення інтернет подають, а з Сє- Сєва Т В кабельне телебачення ми роз, при, припиняємо дію договору.
Дякую. Е, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до земельних питань. Будь ласка, Олена Іванівна.
Доброго дня. На цій сесії ми повинні розглянути такі до нас зайшли заяви. Значить, е, зайшло шістнадцять проєктів по Павловському, Йосипівському, Старосільському округу, це у нас державний кордон. З них три проекти новостворені земельні ділянки ми повинні затвердити, ш- і тринадцять проєктів затвердити із зміною цільового призначення, тобто із комунальної власності ми і земель запасу змінюємо цільове призначення на товарне сільхозвиробництво і передаємо з комунальної власності в державну власність Одеській обласній адміністрації, для того, щоб вони зареєстрували державний кордон.
Одне рішення у нас поновлення договору по Онилівській сільській раді під масло. Термін дії договору закінчується, у нього там було вісім цілих чотири відсотка, ми піднімаємо на дванадцять відсотків, де орендар дав згоду, і ми йому продовжуємо на сім років. По Йосипівській сільській раді у нас земельна ділянка двісті двадцять п'ять гектар знаходиться в оренді. Також сплачується орендна плата. Але в зв'язку з тим, що ми цю земельну ділянку ділимо на чотирнадцять окремих земельних ділянок, підго-, е, проводимо заходи, виставляємо на аукціон. Також нам треба прийняти таке рішення. По Павловці зайшло чотири проекта, проекта затвердження, е, інвентаризація по Павловському сільському старостинському округу. Ми також повинні його затвердити. Там у нас було поле двадцять дев'ять гектар, ми його розділили на, е, три, навіть на чотири земельні ділянки, ми його повинні затвердити. Е, Один проект заходить по Йосипівському старостинському округу. Це у нас також земельна ділянка комунальної власності, це там у нас, де під об'єктом церква, ми також її робимо інвентаризацію, також повинні затвердити. <clears throat> По, е, один, значить, одне рішення ми надаємо дозвіл Захарівській селищній раді зробити інвентаризацію ще по Павловці на нуль двадцять одну соту, двадцять п'ять там з копійками, е, також провести інвентаризацію. По даному також, е, треба прийняти це рішення. А все остальне у нас піде присадибка і паї. Такі питання у нас.
Питання.
Хто за, щоб винести всі питання? Проти? Утримались? Дуже дякую. Е, с- е, Засідання постійних комісій вважаю закритим. Дякую.